двадцять першого травня в місті Сокаль пройшло свято Героїв. Вже традиційно в третю неділю травня ми відзначаємо День Героїв, вшановуємо пам'ять учасників визвольних змагань та жертв політичних репресій. Тепер ми маємо і нових героїв – Небесну Сотню і учасників АТО. Урочиста колона, до складу якої увійшло вісімнадцять учнівських чот, представники влади, учасники братства вояк, учасники АТО пройшлися вулицями Сокаля. Діти поклали квіти до пам'ятників В'ячеславу Чорноволу, Євгену Петрушевичу, барельєфу Степанові Бандері і до стіни пам'яті Небесної Сотні. Урочисте святкування проходило на стадіоні «Сокіл». Святкування розпочалося з внесення прапору та виконання гімну України. Отець Ярослав Валюх привітав та благословив учасників дійства.
Безліч. А останнім Рубіконом те, що ми ніколи не повернемося до рабства, став Майдан, стали терени східної частини України. Це той Рубікон, який говорить нам сьогодні, ми ніколи більше не повернемось до рабства, бо ми зробили цей крок, ми перейшли, назад дороги немає. І голос героїв, кров їх говорить до наших сумлінь. Я вітаю вас всіх сьогодні святом героїв. І нехай ми вдивляємося у них і наслідуємо цю свободу їхнього духу, силу духу. Нехай і наші серця теж палають тою любов'ю до держави, нашої держави. Їхні серця не просто палали, але їхні серця згоріли за нас і нашу державу. Тож сьогодні голос їхньої крові говорить до нас, які живемо сьогодні, і до прийдешніх поколінь. Амінь.
З вітальним словом до громади виступили представники влади Микола Пасько та Ірина Задолинна.
Святкуємо і відзначаємо подвійне свято. Сьогодні є День пам'яті репресованих політв'язнів. Сьогодні є день тих наших героїв, героїв, яких ми бачимо тут, що тримають наші діти. Так, це наша пам'ять. Героїв ті, що нас захищали і захищають хлопці, низький уклін. Наша Україна сьогодні в небезпеці. Ми повинні це розуміти. Ми хочемо всім сьогодні довести, що ми є українці. Українська нація непереможна. Всім зичу здоров'я, наснаги і успіхів.
Ці травневі дні проходять під знаком, під гаслом вшанування і пам'яті усіх героїв, які боролись за визволення України.
Сьогодні на стадіоні зібрались тут ми всі від тих людей, які боронили Україну півстоліття тому чи сімдесят років тому. Стоять серед нас ті герої, які боронять і боронили сучасні історії України від московської навали. Стоїте ви, яким випаде доля боронити Україну в майбутньому, а головне – її будувати як сильну незалежну державу. Минулої п'ятниці ми з Іриною Романівною були присутні на відкритті бази нашої військової частини в Великих Мостах. Приємно бачити, що зміцнюється наше українське військо. Приємно бачити, що воно посувається до європейських стандартів. А головне, це навіть не те майно і не та зброя, яка буде належати і зараз належить українцям. А головне те, що ми сильні духом.
Звернувся до присутніх вояк УПА Максим Савка.
Батько побачив живого німця. А мені в шістнадцять років вже прийшлось бути в німецькій. Мене забрали німці, коли я йшов у школу перві дні. Я в Кам'янці був у школі. І посадили солдатами між пленними.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Пластуни понесли квіти до могили січових стрільців, членів братства ОУН-УПА. Діти вручили квіти сивочолим воїнам та учасникам АТО. В програмі Свята Героїв відбувся огляд-конкурс «Краща похідна чота». Урочистим маршем та з піснею пройшли перед глядачами чота «Ягода» Варязької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів,
двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот
чота імені Івана Богуна Волицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів,
Іван Богун – видатний український військовий і державний діяч.
чота «Перемога» Жвирківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, чота імені Валентина Прихода Забузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів,
Освітньої школи перших-третіх ступенів. Валентин Прихід, старший лейтенант, командир механізованої роти
чота імені Андрія Костанецького Ільковицької школи, чота «Прометей» Княжівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів,
освітньої школи перших-третіх ступенів. Чота названа на честь титана Прометея.
чота імені Тараса Чупринки Лучицької загальноосвітньої школи,
політичного і військового діяча Романа Шухевича, який
чота імені Богдана Хмельницького Перетіцької школи,
Імені Богдана Хмельницького, Перетіцького ен ве ка загальноосвітньої.
чота імені Володимира Макара Поторицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів,
Школі.
Чота імені Героїв Крут Савчинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
дев'ятого січня тисяча вісімнадцятого
Чота імені Сидора Шелеста Сокальської гімназії імені Олега Романіва.
Василь Сидор Шелест, полковник УПА, командир
Чота імені Романа Лагна Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два.
дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого
Чота імені Василя Дишканта Сокальської спеціалізованої школи номер три.
На марші чота імені Василя Дишканта Сокальської
Чота Соколи Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири.
назву міста Сокаля є легенда
Чота імені Героїв Майдану Сокальської загальноосвітньої школи номер п'ять.
Сокальської загальноосвітньої школи номер п'ять.
Чота імені Петра Сагайдачного Станятинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
про розвиток Київського і Львівського братств, його матеріальну
Чота Орел Сизокрилий Тартаківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
На марші чота Орел Сизокрилий Тартаківського ен ве ка.
Чота імені Романа Шухевича Хоробрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
імені Романа Шухевича Хоробрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Подай, дівчино, руку на прощання, може, останній же раз. Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Починай! Ей, відкривайте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець з лісу, місяць на плечі. Жеребуть гармати, схаменися, кате, вітай, вітай, Україну назад. Де наша слава, слава кривава, наші гетьмани, січі козаки. Честь висока дісталась сьогодні мені, Україні служити солдатом. Маріна сльозинку сховай, за солдатом не гоже тужити. Хто відважний, хай йде за нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, хай йде за нами, лицарями будьмо юнаки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Україна, і завітала свобода, горіли села і містечка, і всі боролись день і ніч. Щастя за волю, за кращую долю, боролись герої УПА. Вона народилась на рідній Волині і кров пролила не дарма. Прийняли ліси, як мати, вояків одважне братство, українська повстанська армія, героїчна і вірна УПА.
За підсумками конкурсу «Краща похідна чота» визначено та нагороджено грамотами і подарунками за зайняте загальнокомандне третє місце у районному огляді конкурсі «Краща похідна чота» чота «Орел Сизокрилий» Тартаківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, а також чота імені Романа Лагна Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два. За друге місце нагороджено чоту імені Героїв Майдану Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять, чоту Прометей Княжівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів і чоту Сидора Шелеста Сокальської гімназії імені Олега Романіва. За перше місце у конкурсі «Краща похідна чота» нагороджено чоту «Соколи» Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири. Усі чоти отримали грамоти і подарунки. Також в ході свята був проведений флешмоб «Україна – це ти».
Селаха, Щирими піснями, гарні тут дівчата, пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, моєї землі, Україна це ми, Україна це ми.